Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над правильними та неправильними дробами. В першому номері нас просять визначити, котрі дроби правильні, а котрі неправильні. Я зеленим кольором буду виділяти неправильні дроби. І так, переді мною є 7 тринадцятих. 7 чисельник, він менше за знаменник, отже дріб правильний, а от уже 13 сьомих неправильний, адже 13 більше за 7, а отже цей дріб більший за одиницю, тому даний дріб є неправильним. Також 13 тринадцятих, це можна поділити чисельник знаменник на 13, буде 1, це одне ціле або одна ціла, і це теж неправильний дріб. 1 друга правильний дріб, тому що 1 менше за 2. 7 шостих неправильний, адже 7 більше за 6. 9 дев'ятих теж є неправильним дробом, адже у нас і чисельник, і знаменник однакові. А щоб дріб був правильний, чисельник має бути меншим, так як 3 тринадцятих. Це має бути правильним дробом. 2 п'ятих теж правильний дріб, а от уже 7 перших неправильний. Таким чином ми справилися із першим номером. В наступному номері потрібно вибрати дроби, які менші від одиниці, дорівнюють одиниці та більші за 1. В цьому номері жовтим кольором я буду виділяти числа, які будуть менші від 1. Меншими від 1 є правильні дроби, так як от ми робили би в минулому випадку, тобто 7 тринадцятих, 1 друга, 3 тринадцятих та 2 п'ятих в попередньому були би у нас правильними, слід і в цьому номері такі ж вибрати. Це 7 дев'ятих, тому що 7 менше за 9. Також це буде 2 дев'ятих, адже 9 знаменник більше за чисельник. Все окей, 1 сьома і 11 сімнадцятих. Блакитним буду виділяти ті, котрі дорівнюють одиниці. У них має бути чисельник і знаменник однаковими. Це 4 четвертих, це 9 дев'ятих. От вони будуть у нас дорівнювати одиниці, це вже будуть неправильні дроби, так як от 9 дев'ятих в попередньому. І рожевим буду позначати ті дроби, котрі більше за одиницю. Це теж неправильні дроби, такі як 7 шостих з попереднього номера, і це у нас 7 п'ятнадцятих, 9 других і 7 перших. Було би добре їх, звичайно, виписати, наприклад, якось так. І це був би хороший варіант, тому я для наглядності розмалював їх кольорами, ви ж можете в себе просто їх виписувати таким чином.
В наступному номері просять записати три правильних дроби із знаменником 9. Це означає, що потрібно в чисельнику написати число, яке буде менше за 9, а отже це може бути, наприклад, 7, або 6, або, наприклад, 3, будь-яке із цих чисел, яке буде менше за 9. Таким чином ми записали три правильних дроби. Це могло б бути і 1 дев'ята, але 0 дев'ятих ми вже б не записували, наприклад. А 9 дев'ятих це вже був би неправильний дріб. До речі, про неправильні їх 3 треба записати, але знаменником 6. І найменшим неправильним дробом буде 6 шостих. А далі ви можете взяти будь-яке число більше за 6, наприклад, 8 або 1000, і записати їх в чисельник, ну а знаменник лишити шісткою. У наступному номері потрібно порівняти між собою числа. У нас є 7 одинадцятих, і потрібно їх порівняти із одиницею. Як це зробити? Потрібно одиницю перетворити на дріб із знаменником 11, щоб знаменники були однаковими. І тоді в нас буде це 11 одинадцятих. Ми перевіряємо, а що більше, 7 чи 11? Відповідно, що більше 11. А отже, і знак ми ставимо відповідний, що 11 одинадцятих буде більше. І можемо зробити висновок, що 7 одинадцятих все ж таки менше за 1. І виконувати далі наступне завдання. Вони таким чином і розписуються. У другому ж завданні ми будемо записувати. От у нас є одиниця, і потрібно порівняти її із 11 сьомих. Ми можемо так же само зробити і записати. А можемо поміркувати дещо інакше. Наприклад, 11 – це те число, яке більше за 7, а отже, це неправильний дріб, він більше за одиницю. А ось одиниця, з якою ми порівнюємо. Отже, 1 буде менше за 11 сьомих. В третьому завданні у нас є 6 шостих і 1. Давайте представимо цього разу 1 як саме 6 шостих, тобто дріб із знаменником 6, і можемо побачити, що можна поставити 1. А отже, для 6 шостих та одиниці теж можна ставити дорівнює. І в четвертому прикладі в нас є 1 третя і є 14 п'ятих. Річ у тім, що 1 третя, вона менша за 1. Але 1, в свою чергу, менший за 14 п'ятнадцятих. Чи 14 п'ятих, перепрошую. Отже, якщо викинути цю одиницю, то можна записати, що 1 третя все-таки менша за 14 п'ятих. Тобто ми будемо в такій ситуації порівнювати саме з одиницею і дивитися, менше за 1 чи більше за 1. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.